Зараз вам розкажу, з чого саме все почалося. Насправді то важко прям перше-перше чаювання якось визначити, але е, один з флешбеків таких — це мій дискус на минулій роботі про вибір китайського чайку як індикатор якості життя. Ну, типу, не пити там е, лайнову каву або то щось. Пізніше якось крок за кроком купляв ті міні-брикетики і куштував пуер. З пуеру, напевно, у більшості начався, почався той чайний шлях. І е, вже є така визначна подія, це Ялта, січень чотирнадцятого року, дуже е, з усіх сторін визначна, тому що саме це за місяць, як можна було ще відвідувати Ялту нормально, більш-менш. Тоді точно нормально. І вже... Отож, як ви помітили, якщо випити багато чайку, то можна і часом починати управляти. Це відбувається навіть зараз. Е, такі у нас переходи. Е, а я продовжу щодо коротенької історії свого чайного шляху. Ялта, чотирнадцятий рік, січень, місяць. Поки що на той момент нічого не передбачало біди, і ми відчували ту безбентежність Чорного моря на брейк-фестивалі, який мав назву «Тілогрейка».
Побачились ми там з другом з Дніпропетровської області, також він з Жовтих Вод. І ми домовились разом там провести після фестивалю вечір без алкашки, без нічого, просто посидіти там, погутарити. І так виявилось, що він приніс пуерчик, як, який отримав від учня, що був у Китаї, і то такий підгон йому був. Це теж були такі міні-брикетики, міні такі е, точі, але дуже, дуже якісні. Вони цікаві в як дороговартісний шоколад, знаєте, типу там в залізних упаковках тощо. Отож ми почаювали десь трохи більше, ніж години чотири. З чашки в чашку переливали проливами, все як треба. Але ні, ні гайваня, ні чайника ісінського, ні тіпода, нічого під рукою не було, але насправді про більшість цих інструментів на той момент ми і не знали. Е- і це один з таких індикаторів, коли е- почався пошук чогось ще цікавішого, тому що насправді є е- завжди щось крутіше, щось смачніше, е- і щоб знати е- якісь градації е- якості, треба зрозуміти, що є най, найкрутіше, що взагалі в природі існує. Ну, це дуже суб'єктивно насправді, тому що це така погона, погоня, марна погоня за щастям. Але відійду від тієї філософської думки, повернусь ще в один флешбек. Це десь рік, напевно, дві тисячі четвертий, коли поїхав я у село підлітком з двоюрідним братом на Кіровоградщину і спробував дуже крутий зелений чай з жасміном. Ще тоді казали, типу, зелений чай, якщо голова болить, просто отак от знімає всю, всю біль головну і все стає на свої місця. Пф, така магія відбулась. То був мій найулюбленіший чай. До речі, і згадав цю історію, тому що у нас нещодавно з'явився чай з жасміном, майже такий самий.
Епоха таких основних флешбеків може бути ще дуже велика, широка, у кожного вона своя. Вирішив вам свою під, підвідкрити. Але якщо говорити тільки про чайний клан і ком'юніті, то це почалось з чаювань у Кам'янському. Вперше мені прийшла думка, коли з'явився вже невеличкий набор такий для чаювань, такий дорожній набір. Зібралися друзі, і це в орендованій кав'ярні ми зробили дивовижну зустріч. Та магія відбулася просто сама по собі. Всі ті діалоги, всі ті е, знайомства незнайомих людей, які вперше один одного побачили. Це, це якась цікава історія, яка має за собою плоди. І так поступово я робив десь раз на місяць чайну церемонію у Кам'янському, і поступово-поступово розросталось чайне ком'юніті. Пізніше вирішив трохи розширити і запропонував Денису, своєму другу, зробити як не просто чайні церемонії, а зробити варіант продажу чай, чайку, щоб пошукати, де можна його знайти, де можна купити. Щодо продажів, ми розуміли, що є запит навіть на самих чайних церемоніях, тому що не так багато місць було, де його купити в Кам'янському. І дякувати Денису і за ментальну підтримку, і за фінансову, і за те, що він допоміг зібрати таку е, е, цікаву історію на початку шляху. Е, окрім Дениса, ми ще е, на короткий період часу залучили ще одного хлопця, але на наші шляхи розбіглись. І десь ще ми роки півтора з Денисом поступово розвивали Інстаграм і також іноді чаювали в Кам'янському. Почалась повномасштабна війна, почалось дуже багато переналаштувань. І дуже приємно було, коли нам з кав'ярень, де ми раніше чаювали, запрошували на чайні, щоб робити певну атмосферу, яка е, має властивість заспокоїти людей, тому що е, всі згадають, особливо початок повномасштабки. Е, Так, крок за кроком ми е, розширювались, розширювались і е, ще до повномасштабки таке ліричне відступлення ми познайомились з Антоном, який вже е, познайомились саме на чайній церемонії у Кам'янському, який любив тільки пуер, який е, міцніший і щільніший, ніж моторне мастило. І вже після повномасштабки ми взнаємо з Денисом, що Антон пішов двадцять четвертого лютого на війну, отримав серйозне поранення і дуже була не, така реабілітація в нього. Ми зі своєї сторони відправили йому, йому чайок габа, який має властивості релаксації. Йому не можна було на той момент ні, ні кави, ні пуеру, нічого, навіть такого, що впливало на тиск внутрішньочерепний. І так поступово ми зблизились з Антоном. Він приїхав у Кам'янське з Києва, вже з лікарні, і ми його почали залучати. Дуже, дуже радий, насправді, що він включився в процеси і почав свої здібності логістики залучати на пошук чайків, особливо якихось важких позицій, які є там на сімейних фабриках, сімейних плантаціях. І, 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 і на зараз, на зараз є в команді нас двоє, Антон і я. Сподіваюсь, що я е, з буремними часами і залишу е, свій вклад е, в чайни, в чайному клані, е, але то, то вже інший лір-, ліричний відступ. Е, отже, нас двоє. Ще раз дякую е, Денису за е, свій вклад. І е, така ось лірична історія. І історія про те, як виникла е, наша ком'юніті, а точніше чайний клан, е, який ми вирішили е, налаштувати у формат онлайн-маркету. Тобто залишилась е, форма чайних церемоній, яка відбувається насправді дуже рідко через зайнятість, через певні інші аспекти, е, через е, багато таких пунктів. Е, і попер-, пере-, перегляд самого е, формату нашого з Антоном, е, ми вирішили зробити формат такого відео, щоб люди змогли самостійно робити і чайні церемонії, і для себе чайні церемонії, і для близьких друзів, і просто для незнайомих. В будь-який варіант дуже крутий насправді. Ми вам бажаємо відкривати своє нутро, а саме тут не про якусь духовність, а тут саме про чайне дійство, і коли ви стаєте певним модератором процедури, і люди перетворюються дорослі у дітей, а діти у дорослих, і всім стає цікаві деталі, тому що відбувається магія, за якою не встигає е, на, на, наздогнати внутрішній голос. Тобто ти тільки в стані спостерігача і все. Е, тож, я вам бажаю е, вивчення, вивчення своєї е, своєї мотивації, чого ви хочете, і через чайний шлях просто відкрити для себе щось нове. Якщо, наприклад, ви любите виступати перед людьми, то ось ваш варіант, як себе проявити. Якщо ви любите, або на трохи по-іншому, якщо ви б хотіли виступати перед людьми, але є певні моменти, які вам не дуже комфортні повністю так виступати там перед кількістю люд-, люд-, лю-, перед великою кількістю людей, якісь, особливо по своєму, по своєму прикладу, якісь моменти заважають, то саме чайна історія, вона настільки щира сама по собі, тому що має свій дух, що відкриває тільки найкрутіші якості модератора та й учасників чайної церемонії.
Дякую вам. До наступних зустрічей та відео, які будуть теж скоро. Дякую, па-па.